Так, у нас вже є деякий прогрес. Зробили частину роботи, дещо змінилось з минулого відео. Зараз покажу. Це те місце, де у нас був ґрунт, і ми перекидали його через забор. Тут уже хлопці залили розтвірки, я їх прокопав, і в принципі ми почали викопувати, знімати до нуля. Це рівень нуля. От. Докопали ми до того місця за буровою, там вже йде звуження. Поки поставили на паузу, паралельно працює бурова, пробурює сваї, перепад приблизно 3 метри від цього рівня до того, там де стоїть бурова. І відкопуємо дуже велику кількість бетону з-під бурової, ми його відокремлюємо, ось він лежить. Ми його відокремлюємо і вивозимо на переробку. В подальшому є план зробити демонтаж оцього забора. Після цього прибираємо блоки, знімаємо цей асфальт до самого верху. Ну, поки що це все. Демонтували армопояс разом з блоками. Тут якраз оця лінія була, там ще декілька блоків лишилось. Об'їдемо, в принципі, можна буде їх достати. Цей бетон знімаємо, вже робочі підготували, зняли решотку лівньової каналізації. Вже підготували для того, щоб можна було це все знімати. Шар асфальту, так, до самого верху.
Блоки буду виставляти прямо на дорогу. Вилочний навантажувач буде під'їжджати, їх забирати і складувати там наверху. В подальшому буду спускатись ще нижче на рівень нуля. Якраз зараз позаду мене машина з доставкою щебня. Це для монолітчиків. Вони якраз вже почали щебенити котлован з вчорашнього дня. Зараз він висипеться щебнем, його заберуть, потім я спускаюсь туди на рівень нуля. І після цього починаю вичищати куточок справа від перших воріт. Там ми залишили в перший день, коли ми забрали звідти ґрунт, асфальт, щебінь. Ми то залишили і будемо це забирати зараз. На даний момент, що ми зробили? Ми прибрали пандус, який йшов до тих воріт, якраз вздовж усієї всієї стіни. Ми забрали асфальт, відокремили щебінь, ось гора щебня. Відокремили для замовника, для того, щоб повторно його використати вже на підбетонку. Далі вибрали весь ґрунт по всій площі і залишили пандус для того, щоб можна було виїжджати наверх. От. Зараз тут стоїть бурова, так само я залишаю тут екскаватор. От. Ось бурова. Вся площа готова для того, щоб можна було бурити. І ось пандус, підйом наверх. І тут також я залишаю екскаватор. Ну і поки що, я думаю, можна сказати, що перший етап завершений. Декілька днів буде перерва, ну а потім вже будемо забирати другу закладку. Сподіваюсь, вам сподобалось.